Арбітр дає зараз свисток. І удар, і гол! Забиває у нас зараз двадцятий номер. Це Владислав Вівденко. Дуже гарна, гарний розіграш. І головою вправно зіграв Владислав Вівденко. Дуже швидко забивають у нас футболісти черкащан. Зараз шукає партнера. Шукає партнера. Це Владислав Вівденко зараз правим флангом прострілює. І тут помиляються зараз захисники. Олексій Вовченко, який гол забиває. Зараз скористалися помилкою. І як святкує зараз Олексій. Вітаємо зараз футболіста Л Н З. Це вже його другий м'яч. Перший м'яч він забив ворота Минай. Десятий номер зараз. Ой-ой-ой, який м'яч зараз забиває з рикошету. Десятий номер. Михайло Роско забиває м'яч. Вісімнадцятий номер зараз е, шукає десятого. Який небезпечний удар. І у нас два два. два два. Зараз зрівнюють рахунок футболісти Полісся. Дуже швидко два м'ячі забили у нас футболісти. Іде подача від Едуарда на дальню штангу тут. Ох, як зараз розіграли! Олексій Волченко скинув на одинадцятого номера, який просто розстріляв футболістів і воротаря Полісся. три два у нас зараз в грі. Дуже, дуже гарний розіграш, комбінація. Мабуть, була домашня заготовка. Намагаються дальніми такими передачами знайти своїх гравців. І зараз одинадцятий номер пробивав. Заблокували. І пенальті у нас зараз. Пенальті у нас зараз ставить арбітр цієї гри. І Максим Грищенко виконує цей удар і забиває. Забиває цей м'яч на сімдесят дев'ятій хвилині. Це трапилось. У нас рахунок в грі три три. Після втрати Полісся переходить до футболістів Л Н З. Ой, тут рука у нас! І рука, і це пенальті. Другий пенальті у грі. шістнадцятий номер зараз просто зупинив невдало цей м'яч, попав в руку. І забиває гол. чотири три у нас рахунок цієї гри. На дев'яносто першій хвилині це трапляється. Л Н З виходить знову вперед. чотири три. Дуже вітають своїх партнери по команді, вітають Івана. Це теж для нього дебютний м'яч.